Добрий день, діти! Сьогодні у нас урок розвитку зв'язного мовлення. Сьогодні ми будемо створювати кінець казки за її початком та ілюстраціями до неї. Ось і все. Дзвенить у дзвінок. В гості йде до нас урок. Сядьте зручно, усміхніться і на мене подивіться. Помандруйте в поле, в гай, трав і квітів там розмай. І у цьому розмаїтті ви знайдете безліч квітів. Діти, чи правда ж, у наших полях ми можемо побачити безліч різноманітних квіток. І деякі з них незвичайні. Поля, ліси, долини та гори – це своєрідна зелена аптека. Багато лікарських рослин занесено до Червоної книги України. Ця книга незвичайна. Рослини, занесені до цієї книги, охороняються законом. Їх заборонено знищувати. Тож не спішіть зривати гарну квітку. Краще помилуйтеся нею і залиште її рости. У підручнику на сторінці 41, вправа 105, у нас є з вами початок казки «Цілюща аптека». Ми зараз прочитаємо її вже з доповненням, а потім я вам задам декілька питань. Тому слухаємо та слідкуємо уважно. У зайчика заболіло горло. Малини й калини в хаті не було, меду теж. Почала зайчиха шукати трави для цілющого чаю. Збирала й думала, що пора вже відкрити лісову аптеку, де було б усе, що треба. Полікувала вона сина і побігла до їжака говорити про аптеку. Не тільки їжак, а й усі звірі підтримали зайчиху. Незабаром у старій лісниковій хаті була відкрита цілюща аптека. Аптекаркою призначили білочку-знахарку. Хотіли ведмедя, але ж він взимку спить. Ось яка чудова цілюща аптека. Діти, про що йдеться у казці? Про захворівшого зайчика, правильно. В кого заболіло горло? У зайчика. Як мама зайчиха хотіла полікувати сина? Так, вона хотіла звернутися до аптеки, але лісової аптеки не було. Чого не було у неї в хаті? Ліків та трав, все вірно. Що вирішила створити зайчиха? Аптеку. З ким вона порадилась? Все вірно, з іншими звірями. Кого призначили аптекарем? Молодці, білочку. Чому ведмідь не зміг бути аптекарем?
Розумнички, ведмідь взимку спить. Давайте поглянемо на малюнки після тексту. Кого ми перед собою бачимо? Білочка, гава, дятел та ведмідь. Які цілющі трави принесла білка? Розгляньте уважно. Це в нас ромашка, звіробій та м'ята. Що принесла гава? Квіти липи та ягоди калини. Що приніс дятел? Шипшина та соснові бруньки. А що ж нам приніс ведмідь? Мед і прополіс. Давайте трошки відпочинемо, щоб були сили далі записати наше продовження.
Music keeps me on and on. You got the feeling. The music keeps me singing. Yeah. Music keeps me dancing. Music keeps me dancing. Music keeps me dancing.
Молодці, відпочили. Давайте запишемо в зошиті число. Сьогодні у нас 5 листопада, класна робота. І запишемо ще такий рядочок «Розвиток зв'язного мовлення». А далі заголовок «Цілюща аптека».
І давайте пригадаємо, що ж принесла білочка? Ромашку, звіробій і м'яту. Гава прилетіла з калиною і цвітом липи. Що приніс нам дятел? Дятел приніс шипшину і соснові бруньки. Так, а ведмідь, пригадуємо, пригостив медом і прополісом. Так, і в кінці нам треба підсумувати, чи створила ж білочка аптеку. Давайте запишемо речення. Можливо, ось таке. Тварини разом створили аптеку. Аптекаркою стала білочка. І на цьому наш урок буде завершено. Оцініть роботу на уроці веселкою. Який колір вам сьогодні відображає ваш стан. Дякую за урок. На все добре. До побачення!